Стіна мовчання, підозріла смерть Мішель О'Коннелл, самогубство чи вбивство, замасковане під нього.
На слух.
Була майже північ, друге вересня дві тисячі десятого року, коли схвильований чоловік у відчаї зателефонував до служби дев'ять один один. Він щойно почув постріли зсередини будинку. Зламавши зачинені двері, він увірвався всередину до своєї дівчини, яка лежала на підлозі з вогнепальним пораненням. У паніці він благав операторів екстреної служби.
Будь ласка, швидше, надішліть когось сюди негайно.
Цей чоловік був заступником місцевого шерифа, один із них. Йому сказали:
Заспокойся, хлопче, свої вже їдуть. Твої колеги-шерифи на місці, будуть будь-якої миті.
Сьогоднішня справа складна і нетипова. Вона не вкладається у звичні рамки того, що ми зазвичай бачимо у справах про насильницьку смерть. За роки, що минули з моменту трагедії, у розслідуванні брали участь один державний прокурор, кілька спеціальних прокурорів, внутрішнє розслідування, четверо судмедекспертів і безліч різних версій того, що ж насправді сталося тієї ночі. У вересні дві тисячі десятого року двадцятирічна Мішель О'Коннелл жила зі своїм хлопцем Джеремі Бенксом у місті Сент-Огастін, штат Флорида. Це історичне місто розташоване на узбережжі Атлантики на північному сході штату. Воно входить до округу Сент-Джонс, де офіс шерифа є одним із найбільших роботодавців регіону. Саме тут брат Мішель, Скотт О'Коннелл, який працював заступником шерифа, познайомився зі своїм колегою Джеремі Бенксом. Через рік після знайомства Джеремі вже жив разом із Мішель у своєму будинку, і з ними мешкала її чотирирічна донька Алексіс. Мішель була дуже активною, життєрадісною та спортивною. На той час, у дві тисячі десятому році, її знали як молоду маму, сповнену енергії, авантюризму і любові до життя. Цей бік особистості Мішель, її життєрадісність і авантюризм врівноважувався її безмежною відданістю доньці. Протягом багатьох років Мішель працювала на двох, а то й на трьох роботах одночасно, щоб забезпечити себе і належно підтримувати маленьку Лексі, яка була центром усього її світу. другого вересня того року Мішель планувала разом із хлопцем Джеремі та братом Скоттом відвідати концерт у амфітеатрі Сент-Огастіна. Вона залишила Лексі у своєї сестри, після чого компанія провела вечір, насолоджуючись музикою та гарним настроєм, принаймні більшість компанії. Джеремі ж був у жахливому настрої, який лише погіршувався протягом ночі. Невдовзі після того, як пара повернулася додому після концерту, усе різко змінилося. О двадцять третій двадцять Джеремі набрав дев'ять один один. Його голос був тремтячим і збитим, крикливим і панічним. Будь ласка, пришліть когось до мого будинку, вона... Будь ласка, це жах. Слухайте, я Джеремі Бенкс, департамент шерифа, я працюю з вами. Пришліть когось негайно. Коли колеги заступника шерифа Джеремі Бенкса прибули до його будинку, двері були відчинені. Пройшовши через кухню до сусідньої кімнати, вони знайшли Мішель, яка лежала на підлозі.
Ліворуч від неї лежав службовий пістолет Джеремі, вийнятий із кобури. Тактичний ліхтар на зброї був увімкнений. Одна куля влучила в підлогу просто під її правою рукою. У кутку кімнати було знайдено дві стріляні гільзи. Фотографи оперативно задокументували стан приміщення і тіла Мішель, перш ніж медики кинулися на допомогу, роблячи все можливе, щоб її врятувати. Але було вже занадто пізно. Мішель О'Коннелл була мертва. Мішель оголосили мертвою на місці. Перші рятувальники, які увійшли до будинку, повідомили, що від Джеремі тхнуло алкоголем. У ті перші хвилини колеги згадували, що хлопець не здавався засмученим. Навпаки, Джеремі був розлючений. Гаманець Мішель швидко помітили на кухонній стільниці і, намагаючись офіційно встановити її особу, офіцери перевірили вміст сумки. Усередині вони знайшли дві баночки з рецептурними пігулками, антидепресантами, обидві на ім'я Джеремі Бенкса. Декілька таких самих таблеток виявили і в передній кишені джинсів Мішель. Протягом кількох годин заступник шерифа залишався на місці подій, спілкуючись із колегами. Його перший допит відбувся просто на місці, у задній частині поліцейської машини.
Гаразд, це детектив Гайнс. Зараз офіційно третє вересня, година тринадцять ночі. Ти був на дворі, на подвір'ї чи в'їзді до гаража? Я сидів на своєму мотоциклі, але почув постріл і одразу зрозумів, що це було. Я побіг усередину, почав кричати її ім'я, двері до спальні були зачинені. Я закричав її ім'я знову і почув ще один постріл. Я побіг у вітальню, схопив телефон, вибив двері до спальні і знайшов її. Я просто не міг повірити. Джеремі пояснив, що того вечора вони з Мішель посварилися, вона планувала його залишити. Вона сказала: «Я заберу свої речі до кінця вихідних». А я запитав: то ми розходимося? Вона відповіла: так. Я почав підвищувати голос, вона теж. Ми посварилися, але коли повернулися додому, усе, здавалося, було гаразд.
Пройшло кілька годин. Коли новина поширилася, все більше і більше співробітників шерифського управління, як чергових, так і поза службою, почали прибувати на місце події. Поки колеги втішали Джеремі, вони майже одразу дійшли одностайного висновку – він каже правду. Розтин тіла провів окружний судмедексперт доктор Фредерік Хобін. Він виявив у крові Мішель певну кількість алкоголю, але жодних слідів наркотиків, попри те, що антидепресанти було знайдено у її кишені та сумочці. Причиною смерті став вогнепальний постріл у рот. Доктор Хобін також зазначив невеликий поріз і синець над правим оком Мішель. Він визначив, що ця травма була спричинена гарячою гільзою, яка вилетіла з пістолета під час пострілу. Жодних ознак оборонних ран знайдено не було. На руках Джеремі теж було знайдено невелику кількість порохового сліду, настільки незначну, що експерти назвали її судово незначущою. Це пояснили тим, що він нібито вбіг у кімнату одразу після другого пострілу.
Спираючись на всі ці результати, доктор Хоббін підтримав висновок, якого вже дотримувалося місцеве управління шерифа. Смерть Мішель була самогубством. Через дванадцять днів після трагедії Джеремі Бенкса викликали до відділку поліції на повторне інтерв'ю. Ця розмова, однак, мала дуже нетиповий характер. Вона зовсім не нагадувала стандартний допит підозрюваного. Джеремі сидів у крутячому кріслі, розслаблено, жартував, а не поводився як людина, яку підозрюють у злочині. До цього часу він уже мав доступ до офіційного звіту шерифського департаменту про подію.
Мені просто хотілося знати, що саме, що було зроблено, запитував він під час розмови. У нас наприкінці ми просто сварилися постійно, знаєш, через що? Через якісь дурниці, дрібниці.
У ті перші дні й тижні після смерті Мішель з усіх її близьких, здавалося, лише один Джеремі справді вірив, що його версія подій має сенс. Для родини О'Коннелл версія Джеремі звучала абсурдно. Так, усі визнавали, що в підлітковому віці Мішель справді мала проблеми з депресією та спалахами гніву. Але це було давно, вже багато років вона не мала жодних подібних проявів. Відтоді, як у неї народилася донька Алексіс, Мішель стала зовсім іншою людиною, мотивованою, турботливою, сильною матір'ю, яка жила заради своєї дитини. Вона ніколи б не залишила Лексі. Більше того, буквально за кілька днів до смерті Мішель отримала підвищення на своїй основній роботі у дитячому садку. Разом із новою посадою йшли і краща зарплата, і пільги. Вона мала розпочати новий етап уже того тижня і дуже раділа змінам. Це був лише один із багатьох фактів, які не збігалися з історією заступника шерифа Джеремі Бенкса. У день своєї смерті під час обіду Мішель розповіла одній зі своїх сестер, Крістін, що планує того ж вечора розірвати стосунки з Джеремі. Ця новина не стала сюрпризом. Усі сестри знали, що Мішель не була щасливою в цих стосунках і що він поводився з нею зневажливо. Крістін благала її не йти того вечора на концерт, але Мішель наполягала, квитки вже куплені, і вона не збирається відмовлятися від планів. Того вечора, починаючи з амфітеатру і до пізньої ночі, Мішель обмінювалася з сестрою та братом тривожними повідомленнями, які тепер здавалися передвісниками лиха. У листуванні з Крістін вона написала: «Пообіцяй мені одне, щоб Лексі була щасливою і завжди мала гарне життя». Також вона додала: «Щоб не сталося, Лексі завжди буде в безпеці і улюблена». Занепокоєна Крістін відповіла: «Що відбувається? Мені страшно». На завершення концерту Мішель написала: «Я скоро приїду». А останнє повідомлення тієї ночі вона надіслала братові. У ньому було лише кілька слів: «Лексі, ніколи не забувай». Через кілька тижнів після смерті Мішель її брати та сестри Шон, Дженніфер, Крістін і заступник шерифа Скотт зустрілися з лейтенантом Бредлі з офісу шерифа округу Сент-Джонс, щоб дізнатися оновлення у справі. Але новина, яку вони почули, приголомшила їх.
Сподіваюся, це допоможе вам знайти спокій щодо того, що сталося тієї ночі, казав лейтенант. Усі докази вказують на те, що вона розмірковувала про самогубство.
Родичі не могли повірити своїм вухам. Крістін нагадала, що в ту ніч, коли Мішель померла, вона написала і дзвонила, розповідаючи, що боїться і що йде від Джеремі.
Я питала, чи можу я дати офіційне свідчення, розповідала Крістін, бо вона мені прямо казала, що він жорстоко з нею поводиться. Вона прийшла до мене додому, сказала: я йду, мені страшно, але мені відповіли, що це нікого не цікавить, що все лише мої слова. Один із братів емоційно вигукнув: якби це була дочка шерифа, ви б теж так закрили справу. Лейтенант Бредлі спробував зберегти спокій. Повірте, я роблю все, що можу, щоб показати вам правду, але... Він запнувся. Навколо цього виникла маса конспірологічних теорій, і ніхто, жоден доказ не вказує на те, що Джеремі – убивця Мішель. Він говорив, що розуміє біль родини, але наполягав, справа закрита. Нам треба просто прийняти це, сказав він. Ось як воно є, це те, що сталося.
Та прийняти було неможливо. У наступні тижні після цієї зустрічі Скотта О'Коннелла звільнили з роботи в офісі шерифа. Його розпач і гнів через те, що справу його сестри зам'яли, призвели до емоційних зривів на службі. Офіційна причина звільнення – порушення службової дисципліни. Їхня мати Патті ще деякий час продовжувала працювати діловодом у тому ж офісі, але, як вона пізніше казала, атмосфера стала нестерпною. Вона щодня ходила на роботу до установи, яка, на її переконання, прикрила вбивцю її доньки. Станом на дві тисячі десятий рік шериф округу Сент-Джонс Девід Шор обіймав посаду вже втретє. Двічі він навіть балотувався без опонентів. У своєму окрузі він був не просто шанованим, а й надзвичайно впливовим чоловіком. Зрештою, після чотирьох місяців суспільного тиску шериф Девід Шор погодився передати справу Мішель для незалежного розслідування до Департаменту правоохоронних органів Флориди Еф Ді Ел І. Еф Ді Ел І направило до Сент-Огастіна агента Расті Роджерса, який одразу взявся до роботи. Його завданням було заповнити прогалини, які залишилися після поверхневого розслідування місцевої поліції. Оскільки не було ні свідків, ні передсмертної записки, Роджерс розпочав із найважливішого – спілкування з родиною та друзями Мішель, щоб з'ясувати її справжній стан на момент смерті. У нас було відчуття, що попереднє розслідування просто поспішили завершити, розповідала сім'я. Вони одразу вирішили, що це самогубство, але ми знали, що вона збиралася щось розповісти про його минулі вчинки, що вона мала намір викрити його і що він був зовсім не тією людиною, за яку себе видавав. З інтерв'ю Роджерс дізнався, що Мішель щойно отримала підвищення на роботі і була сповнена ентузіазму. Вона мала пройти курс із серцево-легеневої реанімації через два дні. Планувала зустріч із подругою Мінді того ж вечора і навіть зайшла до гаража, щоб підправити макіяж, перш ніж вийти. Ба більше, сусідів узагалі не опитували під час початкового розслідування, і це стало першим серйозним провалом шерифів. Менше ніж за два тижні після початку своєї перевірки агент Роджерс знайшов одразу двох нових свідків. Це були жінки, які мешкали на сусідніх вулицях. Обидві стверджували, що тієї ночі, другого вересня, чули крики про допомогу з боку будинку Джеремі. Ми чули, як жінка кричить «Допоможіть!», потім постріл, потім знову крик про допомогу і ще один постріл, розповіли вони. Свідчення були настільки важливими, що їх перевірили на поліграфі, проведеному секретною службою С Ш А. Обидві жінки успішно пройшли тест.
Після цього стало очевидно, Джеремі Бенкс із самого початку не розглядали як підозрюваного у вбивстві. Його колеги з відділку ставилися до нього не як до можливого злочинця, а як до свого хлопця, якого треба прикрити. Його таки не допитали належним чином і не провели повної криміналістичної обробки. Краплі крові, знайдені на внутрішньому боці футболки, у якій Джеремі був тієї ночі, належали Мішель. Ба більше, це, схоже, була інша футболка, ніж та, у якій він був на концерті раніше того вечора. Джеремі не зміг пояснити, звідки на його одязі взялася кров його дівчини, і що ще гірше, слідчі навіть не натиснули, щоб він дав будь-яке пояснення. Інші зразки Д Н К теж викликали великі сумніви. На зброї, знайденій поруч із тілом, були сліди Д Н К Мішель, але жодних слідів Джеремі, ані Д Н К, ані відбитків пальців. І це при тому, що це була його службова зброя, яку він носив із собою того дня. Крім того, на самій зброї не виявили жодних плям крові, хоча бризки крові були помітні навколо неї. Ще одна дивина – пляшечки з пігулками знайдені в сумці Мішель, на них не було її Д Н К. А потім з'явилася загадка другого пострілу. Щоб відтворити можливий сценарій подій, агент Роджерс залучив ветерана-криміналіста та колишнього поліцейського, експерта з реконструкції місць злочинів Джері Фінлі. У своєму остаточному звіті Фінлі ще більше підірвав довіру до висновків шерифа. Він поставив під сумнів, чи взагалі Мішель могла фізично дістати службову зброю Джеремі з його спеціальної кобури, яка розроблена так, щоб запобігти несанкціонованому доступу. Те саме стосувалося і тактичного ліхтарика, який вимагав двох окремих рухів, щоб його активувати. Чи знала Мішель, як це зробити? Але ще вагомішими за всі припущення стали експериментальні тести, які Фінлі провів, щоб визначити імовірне положення стрільця за місцем розташування гільз. Він вистрілив із тієї ж моделі зброї вісімнадцять разів, змінюючи позиції, і дійшов висновку, щоб гільзи опинилися в тому самому кутку кімнати, позаду і ліворуч від тіла, стрілець мав бути лівшею. Єдина лівша в тому будинку був Джеремі Бенкс. Зрештою, у прямій суперечності з висновками судмедексперта доктора Гобіна, Фінлі дійшов висновку, що поріз під оком Мішель не міг бути спричинений гільзою, що вилетіла після пострілу. На його думку, це була окрема травма, можливо, її вдарили зброєю під час боротьби. Після того, як ці нові докази стали відомими, доктор Гобін переглянув свій попередній висновок і змінив думку. Його офіційне рішення змінилося з самогубства на вбивство пострілом іншої особи. Деякий час здавалося, що справу дійсно почнуть розслідувати як вбивство. У межах розслідування агент Роджерс опитав офіцерів, які того вечора прибули до будинку Джеремі Бенкса другого вересня. І те, що він почув, було вкрай дивним. Навіть ті поліцейські, які спочатку сумнівалися у версії Джеремі, згодом просто прийняли її.
Коли я вперше зайшов у ту кімнату, згадав один із них, перша думка, що промайнула в голові, це погано для Джеремі. Ти тоді подумав, що це самогубство? Не думаю.
Я, чесно кажучи, почувався якось неспокійно, коли побачив кульовий отвір у підлозі і де лежала зброя. Я кілька років працював у відділі з розслідування вбивств, і щось не сходилося. Але ви не стали далі розслідувати, щоб з'ясувати, чому все виглядає саме так. Вона ж нібито сама дістала пістолет із захисної кобури і вистрілила собі. І це не здалося вам дивним? А вже ж здалося. Це ж не retention holster, кобура із захистом від сторонніх. Більшість людей не знають, як із неї дістати зброю. Ви знали його як людину з запальним характером? О, так. У нього були проблеми з гнівом. Коли він випивав, ставав агресивним, міг кидати речі, просто виходив із себе. І попри це ви не мали підозр, що це могло бути щось інше, ніж самогубство? Ні, підозр не було. Я вважаю, що ми всі якраз це обговорювали, але просто хотіли переконатися, що перевірили всі версії.
Після звіту агента Роджерса F D L E передала результати до офісу окружного прокурора. Прокурор вийшов із розслідування, пояснивши це тісними зв'язками із шерифським відділом. На цьому етапі спеціальний прокурор із сусіднього округу був залучений для перевірки доказів F D L E. Цей прокурор, Бред Кінг, покладався на звіти трьох судмедекспертів. Усі вони дійшли висновку, що це самогубство. Було також залучено ще двох експертів для консультації після оцінки доктора Гобіна. Помітивши, що його думка меншість, доктор Гобін знову змінив рішення, і тепер це вважалося самогубством. Всі троє лікарів зазначили, що ключовим аргументом є відсутність захисних травм на Мішель. Є одна очевидна проблема в логіці експерта – це синець і поріз на повіці Мішель. Щоб їхні висновки були правильними, травма мала бути спричинена самим пострілом. Новий головний судмедексперт доктор Предгар Булік був одним із трьох лікарів, які давали свою думку спеціальному прокурору, і у нього була власна теорія. Він стверджував, що Мішель тримала пістолет лівою, недомінантною рукою догори дулом, в роті догори дулом, і він вважав, що це підтверджує, що стрілець мав бути лівшею. Усі погоджуються, єдина лівша в тому будинку тієї ночі – Джеремі Бенкс. Мішель була правшею. Доктор Булік висунув гіпотезу, що коли зброя вистрілила, тактичне світло спричинило відбиток на верхній частині повіки Мішель. Щоб постріл міг спричинити таку травму, пістолет мав відбити вперед, що експерти назвали фізично неможливим, адже пістолети відбивають назад. Теорію з перевернутим пістолетом підтримав спеціальний прокурор, який дійшов висновку, що доказів недостатньо, щоб перекваліфікувати смерть Мішель як вбивство. Поки Бред Кінг проводив свій огляд, шериф Шор працював над тим, щоб ще більше заплутати ситуацію. Не вражений негативними результатами розслідування агента Расті Роджерса, шериф відповів власним звітом – сто п'ятдесят сторінок різкої критики, у якому він звинувачував Роджерса у виготовленні доказів, підготовці свідків і брехні для отримання ордерів на обшук. Звіт шерифа змусив провести внутрішню перевірку Роджерса, який був відсторонений від служби, поки тривало ще одне внутрішнє розслідування.
Деякі скарги щодо агента F D L E були визнані обґрунтованими, але аж ніяк не на рівні корупції, про яку говорив шериф. Роджерс обшукав телефон Джеремі Бенкса без ордера, вважаючи, що наявний прослуховування та ордер на обшук будинку покривають і телефон. Це було неправильно. Він також посилався у звіті на текстові повідомлення, які були неправильно задокументовані, наприклад, одне від Мішель до її сестри безпосередньо перед смертю, де вона писала, що йде забирати Лексі. Дані з телефону Мішель ніколи не були належним чином зібрані, існували лише нотатки у справі для запису цих обмінів. Агент Роджерс отримав догану і був поставлений під посилений нагляд. Водночас його зробили козлом відпущення, щоб показати, якщо не закривати очі на порушення, вас покарають, ви втратите роботу і пройдете через випробування. З роками справа привернула увагу аматорських детективів, незалежних дослідників та професійних журналістів. The New York Times опублікувала глибоке розслідування, що спочатку прагнуло з'ясувати, як офіси шерифів реагують на звинувачення у домашньому насильстві проти власних офіцерів. Це призвело їх до округу Сент-Джонс, а потім до справи Мішель О'Коннелл. Один незалежний слідчий неодноразово робив запити до шерифського відділу та переглядав докази заново. тридцятирічний Елі Вашток, народжений як Крейг, більше року проводив приватне розслідування у справі Мішель і був у регулярному контакті з Петті О'Коннелл. тридцять першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, приблизно о сьомій тридцять ранку, підліток Елі повернувся у їхню квартиру з сусіднього приміщення і зробив жахливе відкриття. Він лежав на підлозі з вогнепальним пораненням голови. На підлозі поруч була зброя. Елі відправив свого сина провести ніч в іншій квартирі будинку, бо, очевидно, відчував, що може статися щось страшне. Точних причин цієї інтуїції не встановлено, але наступного ранку він загинув від пострілу в голову. Було багато пострілів. Вистріли пролунали через стіни будинку. Як Петті О'Коннелл, так і батько Елі вважали, що вбивство аматорського слідчого було пов'язане з його інтересом до справи Мішель. Пояснення було таким: якби він не займався цим розслідуванням, цього, можливо, не сталося. Через конфлікт інтересів розслідування вбивства Елі Ваштока було передано в офіс шерифа округу Патнам. Арештів не було здійснено, і поліція не назвала підозрюваних, але зазначила, що Елі, ймовірно, знав свого нападника, оскільки не було ознак злому, і сторонньому було б складно потрапити через систему безпеки Літера Кондомініумс, який розташований у закритій спільноті. З цієї причини, а також, можливо, через інші невідомі деталі, детективи округу Патнам не вважають, що смерть Елі пов'язана зі смертю Мішель О'Коннелл. У спробі змінити офіційну причину смерті Мішель і відновити справу, родина О'Коннелл погодилася на незалежний повторний розгляд її тіла патологоанатомом. Доктор Вільям Андерсон взявся за це завдання безкоштовно. З тіла Мішель взяли повторні аналізи та провели другу аутопсію.
Результати показали очевидні докази, яких не було у звіті доктора Хобана роками раніше. У Мішель була зламана щелепа. Перелом виявили лише під час другої аутопсії. Отже, всі ті, хто раніше припускав, що це було самогубство, не знали про існування перелому щелепи. Це свідчить про інший тип травми, що створює зовсім інший сценарій. Окрім кульового поранення, були значні зовнішні травми, які не могли виникнути самі по собі, тобто хтось ще був причетний. Наприкінці звіту доктора Андерсона висновок чітко вказує, що смерть слід вважати убивством. Депутата Скотта О'Коннелла повторно прийняли на роботу в офіс шерифа округу Сент-Джонс приблизно через три роки. Скотт прийняв версію шерифа Шора, звинувативши агента Расті Роджерса у тому, що той нібито склав неточний опис смерті його сестри та переконав родину, що вона була вбита, хоча тепер він вірить, що це не так. Шериф зробив оголошення про його повернення на зборах працівників влітку дві тисячі тринадцятого року. Він також використав цю платформу, щоб вшанувати Джеремі Бенкса, якого вважав жертвою, депута, який страждав від років безпідставних звинувачень. Дехто з присутніх міг мати сумніви щодо цієї справи, але офіційно шериф і його команда не визнають, що це було убивство. Джеремі Бенкс не мав жодного стосунку до цієї справи. Цей чоловік опинився на межі обвинувачення в убивстві без жодних підстав. Давайте дамо цим двом чоловікам хвилину уваги. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Джеремі залишався депутатом у окрузі. Через адвоката він повідомив ЗМІ, що смерть Мішель зруйнувала його життя, адже сусіди ходять вулицею о другій ночі і кричать на нього вбивця. Сторінка Justice for Michelle O'Connell у Facebook досі активна. Девід Шор обіймав посаду шерифа чотири терміни, загалом шістнадцять років. На початку дві тисячі двадцять третього року він став керівником відділу розслідувань у великій юридичній фірмі з офісами у Флориді та Техасі. Після трирічного розслідування агент Расті Роджерс був очищений від будь-яких порушень і поновлений на посаді спеціального агента у Еф Ді Ел І. Алексіс О'Коннелл виросла в родині. Родина О'Коннелл продовжує сподіватися, що справедливість буде відновлена для Мішель. Ось, друзі, така історія. Як вона вам? Напишіть вашу думку в коментарях, чи цікаві вам ось такі справжні true crime історії. Моя думка, що це все ж таки було вбивство. І мені здається, що ці шерифи просто прикривають те, що зробив Джеремі, адже всі інші докази свідчать про те, що вона просто не могла зробити самогубство і що її вбив Джеремі. Що ви думаєте з приводу цього? Погоджуєтеся, не погоджуєтеся? Які ваші версії? Пишіть обов'язково в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Поставте лайк до цього відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, і ми побачимося з вами у наступних історіях. Бувайте!